Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Давно у нас не було відосів, вже, напевно, більше двох тижнів не було ніяких, не випускалось відосів. Стрі-, про стріми то взагалі будемо мовчати, <laughs> вже місяць пішов. А, так, ну і будемо сьогодні відкривати з вами сезон Л В К. Ну, хоча б не Л В К, так сказати, да, я думаю, можна. В принципі, зараз навчання почалось, то не сильно, так сказати, є час записувати, але, навірно, даже, так сказати, пощастило, що просто я заболів в цей момент, коли почалося Л В К, то, думаю, перший день я вже точно запишу, може ще щось на виходних, да й погуляємо. Да, не всі дні будуть, ну хоча б щось да й треба. А, так, граємо ми сьогодні в першому дні проти малазійського клану Tournament. А, так сказати, ось до у нас що зараз іде. Це у нас п'яте місце, ну будемо зараз нас доганяти. Шість атак у нас вже зробили, да, є дві трьош-, три трьошечки і є три двушечки. А, наварив я тут супер відео, м, з фаєрболом, з Вардом будемо гуляти, тут він двадцятого рівня, тому я два тряса взяв. Ось зараз побачимо, що вийде, тому що в мене і так а, друїди першого рівня, хоча, може, давайте буста юзнем, фіг з ним. То, що сьогодні у нас вранці була обнова, і обнова <laughs> стосувалася, скоріше всього, просто, м, просто урізки друїда. Друїди, як ви знали, такі непогані були юніти, ну, коротше, топчик. І їх просто урізали, їхні характеристики в два рази. Просто задивіться, с-, е, сто десять шістдесят п'ять, да, сто двадцять сімдесят. Ну ладно, майже в два рази, но от, от щодо ведмедя, то йому кількість хітпоінтів реально в два рази зменшили. Коротше, <laughs> такий непоганий нерф. Вроді я вже, знаєте, я вже гуляв із понерфленими юнітами в легенді на іншому аккаунті, но є маленький, правда, запас залишається, але все-таки можна проатачити. Ну там теж фаєрбол не фуловий, будемо це враховувати. Давайте перейдемо. У мене тут дзеркало, це восьмий номер, будемо зараз е, бити. Ось така база, м, центр такий напряжений, думаю, може по дефолту так без цього пота десантиком бахнуть, но все-таки передумав. Тут у нас є з дев'яти годин такий сектор з рикошетною пушкою, з мультибаштою арчерів і з монолітом. Що я планую зробити? Закинути з дев'яти годин Вардена, тут, напевно, не знаю, де краще буде почистити. Давайте, може, тут закину все-таки <laughs> міні-дракончика, думаю, це буде на краще. А, хоча б, да, цю дрельку хай почистить, бо колектор він же навряд чи забере. А, надо, щоб Варден загрився вже на моноліт. Ми тоді бахнемо, е, тря-, два, дві тряски сюди і заберемо повністю цей сектор. Потім я вже, е, з семи-восьми годин закину до такого кінга, чуть-чуть нижче ще подкину квіну, і ось до шести годин ми вже закинемо казарму. Тут проб'ємо шлях і будемо потрошки контролювати, так сказати, підкидати спили, закинемо вже і відьми там, де кінга закидували. А, ну і напевно сюди прийдеться все-таки джамп кидати. Тож, ну, база, знаєте, така вона якась. А, дивнувата, навряд чи бомбери навіть сюди зм-, можуть забігти, правда, але надо буде прям так нацелитися, а поки я нацелюся, то вже у мене відьми просто вийдуть. Да ще надо буде в центр їм зайти, то краще закинути один джамп, якщо що, то бомберів там може десь для казарми закинемо, для пех, які у нас там вийдуть. Для них ми теж там закинемо друїда, або навіть два. Тому давайте починати. В принципі, я цим міксом гуляю пару днів, може, <laughs> не обіссудьте, якщо щось не так вийде. Ми будемо сьогодні дві атаки робити цим міксом, ну мікс, коротше, кайфовий, друзі. А, ну, до порізки е, друїдів, да. Так, я, наверное, юзнув все-таки закляття сили, то що це Л В К, і ми повинні класно отиграти. Так, ладно, не пощастило, що поробиш. Закинемо Вардена отсюда. Одразу. А, так, може вже друїда наготувати, я от не знаю. Да, вже м, потрібно потрошки приготувати. Так, тряска і погнали. Найс, забирається. Кінга сюди, щоб у нас... Чудак, пере-, <laughs> переманюсь, давай. Так, казарма сюди. Сюди давайте. Сюди у нас пойде фріз, джамп, відьми. Пару друїдів. Надо сюди пеком дать бомберов, хай заходять. Так, хорошо, у нас пока три друїда є. Рейдж, наверное, пока що рановато закидывать, да? Так, давайте сюди інвіз на квіну. Блін, як за всім надо тут контролювати просто, як бачите. От вернувся і все, вже на квіну зразу загрались. Так, я сюди закидую рейдж, давайте так. Блін, так непривично, що немає просто прожаття нуарна цієї книги невраженості, бо я завжди з цією книжкою грав, а тут прям вже з метеоритом і рейджем. Ну, коротше, дивні такі відчуття, але ну, результати бувають імбовими. Правда, зараз можуть друїди мене подвести. Давайте сюди ми закинемо чемпа з друїдом, хай буде. Можна сюди ін-, інвізи. Да, кривенький інвіз. Давайте сюди, поки Орел не сте... А, Орел все-таки вистрілив. <laughs> Да, лажа. Так, давайте, може, я на чемпіонку оставлю один інвіз, чом би і ні. В принципі, у нас там і лисиця є, ще ми потім закинемо один інвіз. Ой, надо, наверное, на Вардена закинути, тому що Варден нам прям <laughs> дуже сильно поки що треба, у нього ця а, аура з рейджем. Так, окей, у нас там поки інферно зараз на скелета, але це не критично, є у нас ще відьми, ще у нас ті скелети будуть, але тут погано те, що ми, скоріш всього, двушечку візьмемо. Ну, реально, нічого не залишилось. Все-таки урізка на оцих друїдів дуже сильно вплинула, як бачите, реально ніякого запасу немає, майже всі відьми померли і навіть практично всі герої, один Варден лишився. Ну, коротше, не дуже, так сказати, поки що солодко все виходить. <clears throat> Так, ну головне, давайте почистимо. Побачимо ще щось з, з іншого аккаунта. Просто тут у мене не, навіть не всі здібності, так сказати, вкачані. Кстати, треба було б квіну сразу прожать. Наверно, це в чому моя біда, то що я зазвичай стрілу, стрілою так вицілюю хорошо, щоб деякі важливі будівлі протаранить, я просто її скинув і просто за нею вже не прослідкував. Скоріше всього, десь просто безполезно заюзали. Так, да, дев'яносто дев'ять, на жаль, виходить. Там у нас вже варвари, ну нічого вони толком не зроблять. дев'яносто дев'ять, а така у нас перша атака виходить доволі тільтово. Блін, знаєте, оце тільки що приспособився суперведьмою атачить, вроді непогано получалося, розраби беруть, бах і ріжуть. Оце я понімаю, баланс <laughs> ускладнюють перед Л В К. Ну реально, хоча, хоча б один робочий мікс для мене був такий хороший, з яким я прям хорошо справлявся. Ну, хоча по факту, да, друїдів треба було рано чи пізно різати, тому що навіть до сих пор Вони були імбові, да, но це сьогодні вже їх порізали. Все, друзі, з основи у нас покінчено. дев'яносто дев'ять, трошки на грустній ноті, так сказати, цим аккаунтом закінчимо і переходимо до останньої атаки. Так, у нас теж буде проходити шістнадцятого таунхола. Такий самий практичний мікс, багато вже, знаєте, я дивлюсь так серед топів, то, знаєте, ну мікс оцей з відьмами практично ідентичний. Це вісім друїдів, три відьм, три бомбера, ну, все таке саме. Ну, там тряс тряса міняється, ну, як у мене, як ви бачите, а, тут теж, а, тут даже двадцять третій фаєрбол, хорошо, ну тут даже покращили, все одно два тряса нам треба. А я не знаю, вроді ми зараз даже орла зможемо ламати. Так, то він був двадцять першим вроді тоді, я орла не ламав. Так, а, даже ось можу показати вам, як я гуляв. Ну, ось до перші дві катки це було до ньорфа друїдів, а вже потім пішло з ньорфом. Ну, як бачите, все одно в дев'яносто плюс не буваємо, ось бувало така на вісімдесят дві атаки. Вроді даже ось до першої на вісімдесят це ще була з, <laughs> до поньорфки, до порізки друїдів. Ну ладно, давайте попробуємо. А, така база, ми її вже били, пам'ятаю, райдерами і прям закривали. Ну, давайте на цей раз попробуємо відьмами. Я не став переварюватися, хоча міг. А, тут, як бачите, у нас таке скупчення дефенсу. Я хочу закинути так на кемп Вардена. Тут ми почистку зробимо міні-дракончиком. І коли вже у нас Варден загриться сюди, ми бахнемо туди фаєрбол, можемо забрати метальник, мультибашту арчерів, арбалет, який тут стоїть. Або навіть якщо він загриться на орла, це теж буде круто, і <laughs> ми, так сказати, заберемо ще й орла. Кстати, а ну подождіть, а якщо з шести годин закинуть, то це ж теж можна якось... Да, і орла поз... О, арбалети позносить з орлом. Ну, не знаю, навірно, це буде краще мені знести. Коротше, я тут закину Вардена все-таки. А потім, потім я, навірно, хочу... Хотілося б сюди, але, знаєте, у мене тут міні-дракончик почистить і навряд чи хоч щось сюди. Ну, я хотів би сюди, сюди кінгом пойти, щоб сюди пройти, тут а, пробити шлях і зайти вже сюди в це скупчення дефенсу сразу. А тут у нас казарма пойде біля трьох годин, закину тут і квіну десь в районі п'яти. Зараз, коротше, все зробимо. Так, у мене все готове. Все правильно стоїть, тваринки теж в нормі. Давайте погнали в каточку. Що будемо затягувати? А, так, ми давайте сразу почнемо з міні-дракончика. Хай там потрошки почищує. І ми починаємо сразу з вардом. А, знаєте, оце з цим друїдами його, йому так просто урізали, <laughs> так сказати, хіт, о, не от хітпойнти, а от хіла, це що прям, знаєте, він став як хілки, даже, наверное, хуже хілок отхилювати. Простіше, наверное, було б хілок взяти, да і все. І не париться з цим. Так, давайте ну так зроблю. Найс. Давайте, хай йде за кінгом. Подхил чуть-чуть йому, сюди у нас пойде казарма. Так, я закину ось так відьм. Так, е- давайте сюди. Бомберів закинемо сюди.
Я сюди закину чемпа ще. І давайте ось так. Так. Давайте сюди рейдж. Сюди моно... на моноліт фрізку. Сюди давайте ще. Так, зараз мені треба буде отойти. Я думаю, всі вже тут закляття повкидав. Рейдж можемо просто викинути. У нас ну, ось до кінга навіть дропнуло. І давайте сюди рейдж под ратушу. Можна сюди ще фріз. Зараз мені треба просто отойти. Хай поки атака йде. Так, я прийшов. Так, війну треба прожати. Коротше, у мене просто брат з школи прийшов і <laughs> прямо під час запису, да, треба було пойти, пойти відкрити двері, да і все. Е, так, е, давайте на це все по фасту викидаю. Бляха, дивіться, просто даже атаку не був, в атаці не був присутній, забрав на трьошку. А на основі я це сидів, контролював все і ніхера не вийшло. Так, хорошо, ну тут у нас у мене вже буде заварка юнітів для кланкаста, тому окей. Непогано, практично дві трьошечки, ну то, що перший чуть-чуть не, до, не дотягнув, да, у нас даже, даже якщо вистачало часу, мої варвари нічого не зробили, але отак атаки виходять непогані. Так, що у нас по таблиці? По таблиці п'яте місце так займаємо. Ну, у мене тут ще є один аккаунт, це рашерський, і ну, я це вже поза відео запишу, що тут буде, та я проатачу. А, завтра вже зустрінемося і подивимося, що у нас тут будуть за атаки і повторчики на суперника і на нас. День у нас підходить до кінця, ми його удачно завершили, шістдесят дев'ять на шістдесят вісім, так сказати, впритик. І тут нам чуть-чуть повезло, у нас одна атака не була зроблена. А, да, одна атака скіпнута, там у суперника було всім, але ми все одно <laughs> умудрилися їх перегнати. А зараз, на даний момент, ми знаходимося на третьому місці. Знаєте, такий початок доволі непоганий, чесне слово. Ну, навірно, навряд чи цей клан ми вже переженемо, тому що у них такий хороший відрив, але шанси є. Все, п'ятнадцять зірок, побачимо, що там у нас вийде. Так, давайте покажу щось по атакам. Будемо дивитися на шістнадцятий таунхол. Знаєте, ну у нас такий доволі склад сильний. Оце я, мабуть, дарма не зробив, що не показав, який у нас склад. Коротше, у нас а, ніякої, ніякої чотирнадцятки не було о, в першому дні. Там в другому вже буде, там була деяка заміна, то одна чотирнадцятка все-таки буде. А так, то, ну, дивіться, прям більш-менш такий хороший, мощний склад. А, давайте подивимося атаку від суперника. Тут буде атака на шостий, на дванадцятий, на чотирнадцятий. Будемо так по порядку дивитися, як, як ми завжди робили. Ну, тут у нас будуть атаки на перший номер, на номер сім подивимося, є атаку на номер, а, да, ось, на номер шістнадцять є атака. Так, а, давайте ну, перейдемо, подивимося. Почнемо з суперника, як зазвичай. Так, це, давайте з нижнього номера, тут атака на чотирнадцятий номер.
Отака. шістнадцятка атака корінцями з друїдами. Щоб ви понімали, <laughs> з пофікшеними друїдами все одно тут зноситься. Ну, база тут, так сказати, більшість дефенс тут від п'ятнадцятого таунхола, да, є і від шістнадцятого, ну, напевно, це теж та, якось так впливає. А, з трьох годин закидується казарма. Так, кінг подкидається чуть, так сказати, вверх. З двох годин також і квіна там подкидується. Ну, не знаю, скоріше всього, бо з дванадцяти годин, да, даже ближче до дванадцятої у нас так іде вже закид валік, корінців і друїдів позаду. Ну і все, далі тут, можна сказати, слідкувати. Давайте два ікс поставлю. Як бачите, все одно друїди до сих пор работають. Да, в легенді я сьогодні атачив, вже всі атаки поробив, то, знаєте, скажу таке, що трошки є вплив то фікса, що порізав в два рази, так як вже не завжди я беру трьошечки, да, є трьошечки, але, ну, тоді хоча б я міг би десь один фейл зробити, двушку зробити там, і то через те, що не вистачило часу. А зараз теж бувають атаки, що просто юнітів не хватає. Так, як ви бачите, тут вже і заростаючі спели вже закидуються, перший скинувся десь, мабуть, ближче до центра. Так, тут у нас вже розплуталося, і о, третє, останнє заростаючий спел кидається тут у нас на сектор з метальником. Ось так. Ну, в принципі, як про що я тоді казав про друїдів, да, ну, нерф, так сказати, відчутний, звісно, ну, от в міксі з корінцями я щось бачу, що не дуже <laughs> відчутний. Але, ладно, як бачите, то в них вже герої тільки залишились, да, там пару корінців. То, ну, не знаю, більш-менш нормально, думаю. Думаю, ще щось можна порізати, да, і буде такий хороший баланс. А, так, ну і все, все, це трьошечка. Кстати, даже ж вроді і це заростаючий спел різали, наскільки я пам'ятаю, йому радіус тоді різнули місяць назад. Але, як бачите, все одно а, <laughs> юзається і все, і грається хорошо. Ладно, давайте до дванадцятого номера перейдемо, що тут у нас за атака. Атака таким самим міксом, да, вроді таким самим. Окей, давайте слідкувати. М, так, з дев'яти годин закидається Кінг, будемо вже цей раз, так сказати, на атаку вже більш. Просто минулу атаку я тоді розказував щось про нерф, да, якийсь свій досвід, да, цим понерфленими юнітами, то не сильно ми на атаку, так сказати, і дивилися. Ну, ви дивилися, може, а я то не сильно звертав, куди там чувак перший, навіть заростаючий кинув, це я точно не замітив. Так, у нас тут йде вже атака між дев'ятьма та дванадцятьма годинами, закидується так само, абсолютно все, казарма навіть не юзається, не кидається на тут для почистки десь. Так, все, кидається рейд, забирається тут Орел. Перший заростаючий спел кидається, заплутується арбалет та інферно, другий кидається на Spell Tower, кидається на арбалет і також на метальник. А, ну, просто на метальник, бо тут у нас немає в минулому. Так, я давайте два ікс поставлю. Так, майниться Clan Castle. Та, там добиває пару корінців, вроді як, але зараз його там сожруть герої. Так, війна заходить в сектор з ратушею, починається забор, забирається ратуша. Так, у нас тут кидається заростаюче закляття, якось так криво кинуло, що всього чотири будівлі заплуталось, і то з них, напевно, тільки одна така важлива, це ось добудка будівельника, ну і все. Ну, нам можна ще також і Spell Tower взяти. Коротше, якийсь такий кривенький у нього вийшов, але, як бачите, атака Так. Нічого собі, чувак, ви бачите, чим він гуляє. Коротше. <laughs> Лялька арчерів, ну, хорошо, я скажу. Даже таким забирають. Так, давайте. І атака на шостий номер. Да, тут вже вище нічого немає по атакам, у нас якихось трьошок. Атака практично таким самим корінь... міксам, да, з корінцем, але тут, правда, друїдів чуть-чуть менше взято. І вроді в минулих атаках було по три зростаючих закляття, а тут всього два. Ну і також нема отхіла, тобто хілок. Так, закидається у нас кінг шести годин, з п'яти годин йде заход уже корінцями з вальками, ближче до чотирьох кидається казарма. Так, ну і все це так закидується в сторону з ратушею. От, якраз все в сектор іде цей. Так, виманюється клан Кастл, закидується перший зростаючий спел на два Інферно та Орла. Так, все, все успішно в таунхол заходить. О, так, ну, успівається забиратися ратуша, поки той інвіз випригує. Да, він там накрив уже той моноліт, але ну, толку вже не грає, то що вже одна зірка є в кишені. Так, давайте два ікс поставлю. Так, наверное, на те саме місце кинеться зростаючий спел, да, так і робиться. Прям ідеально <laughs> весь сектор заплутує. А, так, ну у нас тут обход такий іде корінцями, реально, тут вже пару останніх будівель дефу залишається, а інші поки що під ефектом закляття. Ну, все, ось вони вже активувалися. Ну, там реально не буде проблем. Так, от у Квіни ще є прожаття, тут з хілочками, з інвізом, то реально проблем ніяких не виникне, так би мовити, і це успішна атака від суперника. Так, щось не те я накляцав. Да, все, атака завершується. Отакі атаки від суперника, <laughs> онлі корінці, так би мовити. А, так, і давайте почнемо вже з наших атак. Давайте на шістнадцятий номер. Так, який там таунхол атачить? Ну, це, да, це п'ятнадцятий по героям бачу, які під бустами. Це п'ятнадцятка на п'ятнадцятку йде атака гідрою. А, так, між чотирма та п'ятьма годинами закидуються герої, також з п'яти годин закидується вся гідра, і тут закидується так сразу Варден, закидується Дірік. Ну, все масдропом зараз пойде, там зараз прожиметься Варден. А, так сказати, знаємо цей мікс, де і практикували. Ну, я зараз в основному на земні мікси, так сказати, якось перейшов більш, тож на шістнадцятому не завжди може десант якось зайти. Я вирішив якось погуляти чимось іншим. Це супервідьми там. Супервідьми, інколи корінці були, коли до ньорфа було. А зараз то, ну, тільки повітрям, то я можу, мабуть, інколи взяти все-таки гідру, але ще також в мене є на запас якийсь повітряний мікс, це лавалун. Тож можна. Так, окей, у нас тут а, арчери все-таки приземлилися, правда, шкода, що більшість арчерів витравила отрута. На жаль, ратуша не забирається. Так, давайте два ікс поставлю. У нас ще там живий чемпіон. Чемпіона тут Хогі. Ага. Ну, і, е, такі, так сказати, рейдж доволі слабоватенький по рівню, але трошечки, як ми бачимо, забереться. Так, от ріс стріла з хілками і е, рукавичка з рейджем.
А, так, у нас тут вже немає ні здібностей у героїв, пару дракончиків нещасних залишається, ну, все-таки забереться якось зараз. Будемо на це дивитися. Да, тут Квіна добирає ратушу, у неї, слава Богу, було мало хітпойнтів. Так, або слава супер-арчера, можна навіть так сказати, то що ну, іменно там вони так багато дамага нанесли ратуші. Все, забирається у нас тут остання будівля, і це береться трьошечка. Так, давайте вище чуть-чуть пойдемо. Атака на сьомий номер. Атака корінці, друїди, вальки і з десантом. <clears throat> Так, з шести годин підкидується Дірік. Ну да, тут він прям хорошо може в сектор... А, не тут даже впав. Я помню, я думаю, може, атакуючи планував його закинути десь сюди до орла, тут можна було б і ратушу забрати даже. Не активувати ще башти отрут, просто закинути так, чи можна було б ратушу накоцати. Але ні, тут падає, ну тут забереться орел, тут заберуться дві а, рикошетні пушки. По дома, по хітпойнтам у рикошетні пушки, то вони реально багато якось так вісять, то, навірно, все одно буде важливо. Да і не паче ми корінцями тут. У нас атака йде, то це важливо якраз такі будівлі позабирати. Точно, це ж у нас атака не... <laughs> Я щось на момент подумав, просто це один той самий гравець атакує, яку ми прошлу атаку дивилися, то я думав, що він це типу опять буде зараз гідра, але ні, тут корінці. Щось так <laughs> автоматично подумав. Так, все, кидається у нас до чотирьох годин корінці, подкидаються герої. Отак у мене Clan Castle. Ну, таке трошки неприємна, неприємна зараз ситуація, то що отрута прям удачно так залетіла на вс- і всю армію прям накрила своєю отрутою. Але нормально там так друїди справляються. Так, підкидується чемпіонка з двох годин приблизно. Так, ну армія практично вся заходить в центр. Давайте я два ікс поставлю. Що ми тут ще будемо коментити, так, то заклять ніяких немає, просто йде, <laughs> спостерігаємо за просуванням. Тут армії, так, забирається Таунхол, прожимається вже чемп, там забирає Соло Інферно, Моноліт, забирає такий важливий сектор ще із, вроді з двома, да, там були, були дві башти, мультибашти арчерів, ну зараз, коротше, гляну ще не репіт нажму, да і подивлюся, що там було. Я прям не пам'ятаю, що тут за будівля стояла. Ну, скоріше всього, там точно була а, друга <laughs> башта мультиарчерів. Так, і все, це у нас тут добирається. Коротше, чемпіон в соло той сектор виніс, це реально ще прям в око кинулось. Дайте ну я гляну. Кстати, да, дивіться. Так сказати. Тут, якщо лавалуну мотач, можна було б якось блискавки мудрістно закинути, щоб сразу весь е, сектор забрати. Коротше, класна атака вийшла. І чемпіон прям таки <laughs> реально класно отиграв. А, так, і давайте глянемо ще одну атаку. Це у нас атака буде. Так, ого. Перший номер, це стойте. Це у нас вроді п'ятнадцятий таунхол атач, да?
Да, дивіться, перший номер у нас забрав п'ятнадцятий таунхол. Давайте наглянемо. Це у нас атака гідрою з десантом, і тут також взято ще два єті. Інтересно, давайте подивимося. Я цю атаку не бачив, я просто подивився нікнейм, я просто знаю, що це гравець п'ятнадцятого таунхола, то я трошки здивувався, то що я ось коли позарядив телефон, я не дивився, які атаки обрати, я сразу думав під час відоса подивитися, ну то що, ну, в принципі, атаки там, які, типу, зверху донизу ми пойдемо, то можна такі обрати, що там чим нижча база, тим слабкіша база. Ну це не секрет, тому <laughs> я такі ниж... на нижчі бази, так сказати, не дивлюся, да, там якісь повтори. Та й тим паче у чуваків тут рашери були теж. Так, все, падає у нас десант прямо під ратушею. Прям дуже файно залітає. М, да, зараз інвіз, дія інвіза закінчиться і суперарчери перейдуть добувати. Ще є один інвіз. А, не знаю, ратушу навряд чи вони заберуть, але тут таке. А хоча ні, дивіться, забирають, все одно забирається і інвіз Тавер, і Інферно, да, і тут ратуша, коротше, дуже круто залетів. Так, і тут у нас також закидались дракончики, вони тут вже біля шести годин тусуються, подкидується тут Квіна з дванадцяти, Кінг з одинадцяти, і подкидується окремо рут... Ой, рутрайдери. Підкидуються окремо райдери, слухайте, інтересно. <laughs> Прям інтересна атака, специфічна, знаєте, дракони полетіли окремо, а райдери тут вже пізніше закинулися. Ну, інтересна атака, але, як ви бачите, дуже м- файно зайшло, так сказати. п'ятнадцятка перебила шістнадцять, от, от таке. Та, тут ще й тим паче не прокачані гірси. Коротше, <laughs> ем ве пе атака, наверно, за перший день. Наверно, саме краще поки що я бачив. Не знаю, чи щось за цей сезон ми ще глянемо, тож це тільки початок, може ще щось таке, хтось якісь класні результати покаже на Л В К. Так, я давайте тут два ікс поставлю. Тут у нас уже чемпіон, герой, коротше, залишається, да і все. Тут у нас дракони окремо полетіли, райдери, як ви розумієте, ну це реально no way для юнітів від п'ятнадцятого таунхола, то і тут просто на easy отпінали <laughs> пушки, всякі ППОшки, да, так би мовити, на шістнадцятому таунхолі. Ну тут реально справа вже йде за героями. І ось така атака класна виходить. Так, ну у нас з цим поки що все. Слухайте, поки ми тут ми з вами тут коментували, дивилися повторчики, ми вже займаємо друге місце. Так що зараз будемо прощатися, я одразу пойду там. <laughs> Одразу пойду варитися, атакувати, в принципі, на другу. Я вже подивився, якщо мені там робить мікси поставить, я завжди перед записом там фіналу дивлюсь наступний день, що мені поставить варитися, поки я буду записувати минулий день. Так от, так, друге місце. Я тут буду атакувати з основи суперсиняками. Я поки що нічого тут не варив, тому що в мене тут випало желе для тренування, тобто юніти моментально тренуються, то я буду... Активую зельку, просто сразу <laughs> наварю те, що мені треба, да, і пойдемо в атаку. А так, то у мене вже на іншому аккаунті, на шістнадцятій вже все наварно. Все, друзі, будемо прощатися. Всім дякую за перегляд цього відео. Давно у нас, кстати, відосів так-то не було, да, тому М, хоча б на Л В К треба, да? Якщо немає часу просто щось записувати, якісь там ін- івенти чи атаки якимись міксами, то хоча б Л В К скіпать, то по-любому не треба. Да, можна деякі дні проскіпати, але по-любому відос хоча б один <laughs> треба записати по Л В К. Тому все, друзі, зустрінемося в наступному дні. Дякую за увагу. З вами був Everest і всім пока.